Протягом всієї багатовікової історії нашої батьківщини народ вище за все цінував вірність, мужність і відвагу героїв, які боролися за торжество добра і справедливості. І тому, за наказом президента України, чотирнадцятого жовтня ми з вами відзначаємо свято День захисника України. Послухайте, будь ласка, віршик. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну нашу батьківщину. А що для вас означає батьківщина? Це вулиця, де, я, де ми живемо і живуть всі наші рідні. Це місто, в якому ми народилися і ростемо. Це та стежина, яка впродовж багатьох років веде нас до рідного садочка, до школи, до улюбленого парку, до моря, де ми відпочиваємо і насолоджуємося спілкуванням з природою та рідними та друзями. Всі ми з вами народилися в найпрекраснішому куточку планети, да, яка називається Україна. А давайте ми з вами сьогодні е, узнаємо, а хто ж такі захисники? Це ті, хто захищають інших людей, да? Солдати, військові захищають нашу країну. А сьогодні ми з вами дізнаємося про деяких захисників України. Хто охороняє кордони нашої батьківщини? Головне завдання прикордонника – не пропускати через кордон ворогів, шпигунів, терористів. А хто ж допомагає прикордоннику? Допомагає йому собаки, спеціально обучені. А хто охороняє кордони нашої батьківщини на морі? Дітки, це моряки. Подивіться, наші морські простори, наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони складають військово-морський флот. Військові, які служать на флоті, називаються моряками. А ще є повітряні десантні війська, і називаються ці службовці парашутистами. Парашутисти проходять спеціальне багатоденні тренування, освоюють правила бою. Їх доставляють на літаках, вертольотах до місця бойових дій.
А хто ж охороняє на суші, на землі? Є танкисти, які керують танком, воюють на танках, захищають товстою броньою. Ця машина на гусеничному ходу, що дозволяє їм проходити по будь-якій місцевості. Є ще одні війська, і вони називаються піхотними військами. Піхотні війська пересуваються самі пішки, тому їх так і називають піхотинцями. Вони захищають автоматами. Є така ще приказка: де танк не пройде, піхота пройде. Отже, дітки, ми з вами чотирнадцятого жовтня в Україні святкується День захисника України, адже вони боронять нашу землю, забезпечують нам мирне життя. Вони часто ризикують своїм життям і здоров'ям, захищає мир та спокій на землі. Тому вони для нас найсправжні герої. Слава Україні! Героям слава!